На піку своєї популярності ВО «Свобода» подарувала українській політиці так багато яскравих ексцентричних політиків націоналістичного зразка, що, здавалося, вони закріпляться тут на десятки років вперед. Однак після хвилини слави довжиною у два роки свободівські націоналісти почали зникати з публічного поля, а їхні місця зайняли інші люди, мабуть, більш актуальні та більш яскраві. Це друга частина відео про представників націоналістичного середовища, ідеологів, які не потрапили в мейнстрім і не знайшли широку аудиторію. Під час Майдану, коли політики колективно намагалися усвідомити своє майбутнє, хто в Україні, хто за кордоном, Руслан Кошулинський фактично очолював парламентську стабільність в Україні кілька днів. Проте це не допомогло йому закріпитися при владі на довгі роки, і вже через п'ять років на президентських виборах за нього проголосувало менше двох відсотків громадян. Народився політик шістдесят дев'ятого року у Львові, у молодості служив у радянській армії, після чого закінчив Львівський кооперативний технікум. У дев'яностих їздив на заробітки в Росію. У дев'яносто шостому році вступив до Соціал-національної партії України, а пізніше вона була якраз таки перейменована на Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Згодом став помічником-консультантом лідера партії Олега Тягнибока. У дванадцятому році Кошулинський був обраний народним депутатом Верховної Ради восьмого скликання. В період подій Євромайдану він став однією, мабуть, з ключових фігур, підтримавши протестний рух. двадцятого лютого чотирнадцятого року, будучи на той момент віце-спікером Верховної Ради та залишаючись єдиним, мабуть, таки легітимним представником влади парламентської гілки, за власну ініціативу зібрав депутатів на позачергове засідання парламенту. І саме за його пропозицією Рада проголосувала за усунення Віктора Януковича від влади та за повернення бійців спецпідрозділу «Беркут» у місця постійної дислокації. Ці рішення якраз таки легімітизували зміну влади України в очах міжнародної спільноти і в очах, мабуть, таки всередині України. Фактично, двадцятого-двадцять першого лютого чотирнадцятого року Руслан Кошулинський, мабуть, таки взяв ситуацію в свої руки і виконував, можна сказати, функції глави держави або функції, мабуть, доречніше сказати, гаранта цієї держави. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого року Кошулинський отримав повістку і вирішив служити до Збройних сил України, а от після проходження підготовки на полігоні йому сказали їхати в зону АТО, де він якраз служив артилеристом. У тому ж п'ятнадцятому році він став депутатом Львівської обласної ради у від партії «Свободи». При цьому його критикували за пропуски засідань комісії в міськраді. В той же період він побився з помічником голови облради Валентином Харловим під час обговорення питання щодо перевізників. Також у п'ятнадцятому році в газеті партії «Самопоміч» перед другим туром виборів мера Львова з'являлася, з'являлася така собі публікація про те, що на Кошулинського нібито впливають бізнесмен Володимир Дідух і колишній генпрокурор Олег Махніцький. Олег Махніцький також був членом партії «Свобода». Сам Кошулинський називав це чорним піаром. У вісімнадцятому році низка націоналістичних організацій оголосили підтримку Кошулинського як єдиного кандидата від націоналістів на виборах президента України. Ось така цікава трансформація його як людина, яка була помічником Тягнибока, якраз таки Кошулинський став претендувати на його місце.
І, до речі, це, мабуть, були останні дні «Свободи» як лідера Центру націоналістичних організацій, адже там були і Нацкорпус, і інші представники інших молодіжних е, організацій, якщо не помиляюсь, і Правий сектор, і усі ці е, націоналістичні організації вирішили спробувати йти на вибори єдиним крилом, і якраз таки свого лідера е, обрали представника «Свободи». Це був, мабуть, останній шанс «Свободи» зіграти у велику політику на такому рівні, і ставку е, поставили у вигляді Кошулинського. На виборах дев'ятнадцятого року він балотувався від партії «Свобода» і набрав одну цілих шістдесят три десятих відсотка голосів. Тобто ставка не зіграла. І в тому ж році він йшов до Верховної Ради під номером п'ять у списку партії, як уже депутата, не кандидат в президенти, але політична сила не подолала прохідний бар'єр. Кошулинський якраз таки тоді критикував ще й ратифікацію Стамбульської конвенції. У двадцятому році він знову стає депутатом Львівської обласної ради, повертається на місцевий рівень, і в двадцять першому році він якраз е, намагається балотуватися ще й на довиборах до Верховної Ради по мажоритарному округу вісімдесят сім, але знову програв. І вхід у велику політику для Кошулинського залишився на роки вперед закритим. З початком повномасштабної війни у двадцять другому році він знову пішов служити до Збройних сил України. Станом на літо двадцять третього року мав звання головного сержанта. Веде сторінку у Facebook, публікуючи фото з фронту та інформацію про збори коштів на потреби армії. Також регулярно дає коментарі та інтерв'ю українським ЗМІ на різні теми. Петро Кузик – один із членів «Свободи», про якого відомо небагато, але який почав користуватися популярністю ЗМІ вже під час повномасштабної війни. Народився він у Києві, у районі Троєщина. В дев'яносто восьмому році почав працювати економістом у видавничому центрі, де попрацював до дві тисячі четвертого року. За різними даними, саме з цього року він став або директором підприємства «Зовнішня реклама», або директором видавничого центру «Екслібріс». Також він значиться засновником компанії з будівництва газопроводів «Добробуту дому» і фірми «Іпсилон Сервіс», яка займається встановленням охоронних систем, тобто є підприємцем. У дві тисячі п'ятому році закінчив Київську державну академію водного транспорту за спеціальністю економіка, пізніше і ще й Київський інститут інвестиційного менеджменту. У дві тисячі сьомому році вступає до партії «Свобода» уже у ролі освіченого бізнесмена. У десятому році він був обраний депутатом Броварської міської ради шостого скликання, почав з місцевої політики, проте, за даними спостерігачів, пропустив майже половину або навіть більше половини засідань міськради. І у дванадцятому році входить до виборчого списку «Свободи» вже на загальнонаціональному рівні, на парламентських виборах, але знову-таки і тут не був обраний. І в період з дванадцятого по чотирнадцятий роки працював всього лише навсього помічником народного депутата від «Свободи», більш відомого, більш популярного Андрія Іллєнка, який, до речі, теж зараз служить. У дві тисячі чотирнадцятому році брав участь у бойових діях на сході України у складі добровольчого підрозділу «Карпатська Січ». Після зміни влади двадцять другого березня дві тисячі чотирнадцятого року виконуючий обов'язки президента Турчинов призначив Кузика головою Деснянської районної державної адміністрації в Києві, тобто того району, де він народився. На цій посаді він пробув близько півроку і вже п'ятнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року був звільнений указом президента Петра Порошенка, адже голів районів у Києві призначає президент.
І звільняє відповідно. У тому ж чотирнадцятому році став депутатом Київської міської ради сьомого скликання і працював вже в комісії з питань торгівлі, підприємництва і регулярної політики. У п'ятнадцятому році він був переобраний депутатом Київради восьмого скликання і вже стає першим заступником голови бюджетної комісії. На цій посаді Кузик також відзначився частими прогулами, пропустив понад п'ятдесят відсотків засідань. У шістнадцятому році є бенефіціаром компанії «Панський кошик», що займається роздрібною торгівлею, а в вісімнадцятому році повідомлялось, що він випадково навіть поранив себе під час чищення нагородної зброї. Тобто можна сказати, що Кузик не пробився на загальнонаціональний рівень, не став поряд з Тягнибоком, але досить таки успішно закріпився на рівні київської політики, яка є станом на зараз, з, якщо брати до уваги децентралізацію, бюджет Києва і інші різні процеси, які відбуваються зі, зі столицею і політикою, все-таки теж досить впливовим центром в тій країні. І от з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну у двадцять другому році Кузик вирушає на фронт, залишаючись при цьому е, депутатом Київради. Наразі він є командиром батальйону «Свобода», активно коментує події на фронті у ЗМІ. Наприклад, у інтерв'ю Громадському у двадцять четвертому році він різко висловлювався на адресу українського військового керівництва. Я цитую: «За слова «ситуація складна, але контрольована» треба розстрілювати, тому що це маскує насправді багато жертв, багато втрат і камуфлює реальний стан справ, а іноді він просто жахливий». Кінець цитати Кузика. Але у червні двадцять п'ятого року, коментуючи наступ російських військ, Кузик заявив, що українська армія перша у світі з ведення війни в обороні стримуванні противника. При цьому він зазначив, що у піхоті відчувається пекельна тома. Тому станом на зараз Петро Кузик і залишається київським політиком, але при цьому бере участь активно в обороні України. І не просто активну участь, а лишається одним із небагатьох командирів такого рівня, який, акумулювавши свій там політичний підприємницький досвід, дозволяє собі досить різко і правдиво оцінювати ситуацію на фронті. Життя Богдана Бенюка насичене на вистави, як театральні, так і політичні. Народився він в Надвірнянському районі Івано-Франківської області, закінчив Київський державний інститут театрального мистецтва Карпенка-Карого. Акторську кар'єру розпочав рано, ще на другому курсі вишу, у сімдесят п'ятому далекому році дебютував у кіно, знявшись у відомому фільмі Леоніда Бикова «Ати-бати йшли солдати». Першу театральну роль він отримав у сімдесят сьомому році. І якраз таки згодом, наступні два роки він працював у театрі юного глядача, після чого у сімдесятому році став актором Київського академічного драматичного театру імені Івана Франка, де протягом багатьох років залишається одним із провідних виконавців. Також Бенюк знявся приблизно у півсотні фільмів і був актором дубляжу багатьох відомих іноземних стрічок. На виборах дві тисячі шостого року балотується до Верховної Ради від партії ВО «Свобода», але партія не подолала прохідний бар'єр, набравши нуль цілих тридцять шість десятих відсотка голосів. У дві тисячі сьомому році Бенюк знову йде на вибори під номером чотири у списку «Свободи». На виборах дві тисячі дванадцятого року був обраний народним депутатом України сьомого скликання, посівши друге місце у списку «Свободи». У парламенті одразу ж очолює підкомітет з питань міграційної політики громадянства, статусу іноземців і осіб без громадянства, біженців та зв'язків з українцями за кордоном. Якраз таки це був склад Комітету Верховної Ради з прав людини та міжнаціональних питань. Дивно, до речі, при цьому, що Бенюк все ж таки мав би бути ближче до культури. Менше з тим, восьмого березня дві тисячі чотирнадцятого року Бенюк разом з іншими представниками «Свободи», зокрема Ігор Мірошниченко, застосував фізичну силу до керівника Національної телекомпанії України Олександра Пантелеймонова, змусивши його написати заяву про звільнення. Причиною стало обурення з приводу трансляції в ефірі святкування в Росії з нагоди анексії Криму. Ці дії викликали широке засудження в суспільстві, включно з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком. Понад тридцять народних і заслужених артистів України підписали листа з пропозицією Бенюку добровільно відмовитися від звання народного артиста. І вже тридцять першого березня дві тисячі чотирнадцятого року Бенюк якраз таки відмовився взагалі і навіть складати депутатський мандат. З лютого вісімнадцятого року Богдан Бенюк – професор і завідувач кафедри акторської майстерності та режисури драми у Київському національному університеті Карпенка Карого, де колись і навчався. З листопада двадцять другого року він обіймає посаду директора художнього керівника Київського академічного драматичного театру на Подолі. І призначена дія на період воєнного стану. Також він продовжує працювати актором цього театру, а з початком Великої війни Бенюк зробив кілька цікавих, іноді суперечливих заяв, які, правду кажучи, вже стали звичними для представників «Свободи». Наприклад, Бенюк заявив, що Т Ц К в Україні з'явилося саме через те, що більшість українців не розуміють, що мають іти служити, тому їх доводиться мобілізувати нібито примусово постійно. Українці звернули увагу на той факт, що сам Бенюк уже не підлягає мобілізації через вік, актору шістдесят сім років, а його двадцятивосьмирічний син не був мобілізований, бо має відстрочку студент. Також Бенюк різко висловлювався щодо російськомовних українців. На його думку, дітей, які розмовляють російською, потрібно бити, а саму мову вважати якраз таки символом ворога. Ось цитата. «Береш різку і по сраці відлупцювати, щоб він забув на віки вічні, що є російська мова. Таким чином народити в дитині гордість за мову, бо коли він матиме гордість, почуватиметься українцем. У нього не буде питань, як говорити з однокласниками», говорив тоді Бенюк. Також є ще один цікавий факт, що під час повномасштабної війни Бенюк раптово для себе виявив, що він був у розстрільних списках російських окупантів, і йому загрожувала страта. Натомість сказав навіть про те, що йому треба прийти до ес бе у і поговорити на цю тему. Щоправда, з офіційного боку такої інформації ми не знайшли. І сам ж Бенюк про Службу безпеки України також висловлювався досить цікаво. Він претендував на те, щоб її очолити, про що говорив публічно в засобах масової інформації, про те, що він хоче стати очільником ес бе у, перейменувати її на Службу Божу України і займатися там не менеджментом, а вихованням нових кадрів ес бе у, щоб вони любили Україну, мали високі моральні принципи для того, щоб в майбутньому не зраджували державу.
Проте лідеркою за кількістю скандалів, протестів, хвиль хейту, провокаційних заяв, будь-чого, беззаперечно залишалася Ірина Фаріон серед представників «Свободи», і не лише серед них, але й, мабуть, таки у всій українській політиці. Надзвичайно яскрава особистість, народилася у Львові шістдесят четвертого року, свою трудову діяльність починала всього-навсього як бібліотекарка. У сімдесятих роках працювала лаборанткою на кафедрі загального мовознавства Львівського державного університету Франка. Паралельно керувала різними гуртками марксистсько-леніністської естетики, мовознавства і входила до факультетського клубу інтернаціональної дружби, в межах якого проводила бесіди з іноземцями, аби допомогти їм краще опанувати російську мову. Із вересня сімдесят восьмого року була членом В Л К С М, а у вісімдесят сьомому році стала кандидаткою члени Комуністичної партії, а от з квітня вісімдесят восьмого році повноцінною членкиною цієї партії. Згодом стверджувала, що вступила до К П Р С, щоб зруйнувати із середини. Однак журналісти зазначали, що офіційних документів про її вихід е, з цієї партії до дев'яносто першого року просто-напросто не існує. У дев'яносто шостому році захистила кандидатську дисертацію, отримала ступінь кандидата філологічних наук. З дев'яносто восьмого по дві тисячі четвертий рік очолювала мовну комісію Товариства «Просвіта» при Львівській політехніці. А от у дев'яносто восьмому році стала ініціаторкою конкурсу для студентів-школярів «Мова твого життя – основа». У дві тисячі п'ятому році входить до політичної ради Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і починає одразу велику політичну кар'єру. З дві тисячі шостого року депутатка Львівської обласної ради, заступниця голови комісії з питань освіти і науки. І вже п'ятнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року захищає докторську дисертацію на тему «Суспільний статус староукраїнською, в дужках руською, далі мови у чотирнадцятому-шістнадцятому століттях» і отримала ступінь доктора філологічних наук. Пізніше працювала професоркою кафедри української мови в Національному університеті Львівська політехніка, авторка п'яти монографій і сотень наукових публікацій на тему мовознавства, а особливо того, що стосується саме української мови. З грудня дванадцятого року по жовтень чотирнадцятого року вона була народним уже депутаткою України сьомого скликання від В О «Свободи», балотувалася по мажоритарці сто шістнадцятий округ у Львівській області і очолює підкомітет з питань вищої освіти у парламентському комітеті з питань науки і освіти. Після виборів чотирнадцятого року не проходить до парламенту восьмого скликання, посідає третє місце на своєму рідному окрузі. Політичну кар'єру припинила, але залишалася активною у публічному просторі. Фаріон неодноразово ставала учасницею гучних скандалів. У дві тисячі сімнадцятому році закликала не давати освіти роботи тим, хто не розмовляє українською. Після конфлікту з Дмитром Гордоном пройшла детектор брехні, навіть аби спростувати чутки про свою співпрацю з російською Еф Ес Бе. У вісімнадцятому році заявила, перемогти можна тільки тоді, коли бити в щелепу кожного москворотого. А от у двадцять третьому році, коментуючи загибель мешканців Маріуполя, назвала це кармічністю і детермінізмом, заявивши, та ви що, Росія винна, а вони мозок по дорозі не загубили, натякаючи, що місцеві мешканці самі винні, бо не голосували за інші політичні сили. Пізніше того ж року вона заявила про російськомовних бійців Зе Ес У, зокрема з полку Азов, що вони не є для неї українцями. Цитата: «Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською, То нехай вони називають себе росіянами. Це висловлювання вже ж викликало масове обурення проти Фаріон. Навіть тоді було відкрите кримінальне провадження Службою безпеки України. Її підозрювали і як в тому, що це є розпалювання ворожнечі, так і в тому, що це могли бути якісь свідомі провокаційні е, заяви для розбурхання суспільних настроїв. Менше з тим, студенти Львівської політехніки е, вийшли на мітинг з вимогою звільнити закладачку, хоча були і ті, хто її захищали. Керівництво вишу та Міністерство освіти підтримали протести. Фаріон тоді була звільнена. Згодом вона опублікувала листа на свою підтримку, ніби від студента з Криму, і не приховала його персональні дані. І от після закликів прибрати ім'я Фаріон відмовилася і залишила допис без змін. Повідомлялося, що через це цю особу, яка написала їй, все-таки розшукали російські силовики. дев'ятнадцятого липня двадцять п'ятого року ЗМІ повідомили про вбивство Ірини Фаріон, її було застрелено біля власного дому у Львові. Як згодом було затримано підозрюваного вісімнадцятирічного Владислава Зінченка з Дніпра. Журналісти з'ясували, що він був підписаний на ультраправі телеграм-канали і часто цитував так званий маніфест українського автономного революційного расиста. Його коментарі носили досить часто расистський і антисемітський характер, зокрема в інтернеті. Зараз Зінченко перебуває під арештом, без права на заставу. Суд регулярно продовжує запобіжний захід. Його на засіданнях супроводжують рідні та прибічники, які заявляють про його невинуватість. Щоправда, він до сих пір не є засудженим, розслідування триває. Ми знаємо, що він всього лише, можливо, може бути виконавцем, який нібито якраз таки застрелив Ірину Фаріон, а от хто замовники, досі залишається невідомо. Окремо стосовно постаті Ірини Фаріон, вона була беззаперечно, максимально суперечливою, провокаційною, де містилося багато як шкідливих, так і насправді цікавих моментів, які позитивно впливали на українську мову. Ірина Фаріон була послідовним е- критиком е- впровадження російської мови в Україні і послідовним поборником якраз таки української мови в тій ж Україні, незважаючи на своє комуністичне минуле. Ютуб-канал Ірини Фаріон регулярно наповнювався цікавими історичними лекціями і роздумами на тему української мови і українських постатей у період двадцятого століття. Цікава доля також і у сім'ї Ірини Фаріон. Обійшлася вона не без трагедії, адже, наприклад, у той ж самий день вбивства Фаріон мала чи то збиратися, чи відправляти свою онуку на море на відпочинок. І вбивство сталося якраз напередодні цих подій. Фаріон залишилась дочка, яка була одружена, чоловік воював на фронті, і невдовзі після вбивства Фаріон, буквально там за місяці, він загинув. Повідомилось про його загибель, і дочка Ірини Фаріон буквально за один рік лишилася без матері і без чоловіка. Вона продовжує, до речі, вести телеграм-канал Ірини Фаріон, але вже від свого імені. На сьогодні це все. Пишіть у коментарях, про кого ми повинні зробити наш наступний випуск. А якщо ви вже прям тут опинилися в кінці цього відео, то обов'язково поставте лайк цьому відео, щоб у нас було натхнення, можливість, мотивація робити більше таких розборів для вас. І підпишіться на канал, щоб не пропустити жоден з них. До нових зустрічей!